Так, шановне панство, дивіться, в мене тут самці є. Їм то менше з тих самців, я думаю, що їм 5 місяців. Вони народжені, ті менші, які народжені 28, 24 і 28, 8, чекайте, вересня. Бо більших я маю окремо. Зараз ми переважимо. Сьогодні 23 лютого, то частині самцям сьогодні, завтра точніше, має бути скільки, то 5 місяців. Іншій частині самців буде 28 числа буде 5 місяців. Ну, не знаю, чи є ще вересневий тут самець. Ну, ми будемо бачити по вазі. Зараз я включу вагу і буду по одному носити і переселяти самців. Так, вага в нас на нуль, напевно. Зараз ми то все покажемо по нулях. І так, маємо першого самця. Вага його 4200. Маємо чорного другого самця. Вага його 4940. Маємо третього самця. Вага його, опа, 4800. Так, маємо вагу четвертого самця 4890. І маємо п'ятого самця. Його вага 5730. Ну, тепер коротенько аналіз. Я зараз приберу, потім їх назад кину, бо я мов забувся тут прибрати. Тут були самці пару днів після того, як я чистив, то я їх пустив на м'ясо, а прибрати в клітці не прибрав. Тепер так. Останній самець, я думаю, що йому буде 28-29 числа 6 місяців, тому я так думаю собі. А остальні самці є менші, ну як менші, 5 місяців, один то що 4300. І ще треба взяти до уваги, що менші самці осталися без мами. Тобто я одну самку, як нутринятам було місяць, місяць і 3 дня, напевно, то в мене один приїхав покупець, він вибрав ті нутринята, які були. І так сталося, що він взяв, на вибір було 4 самки, які народили, і він взяв нутринят, які були, одні мали 2 місяці, маму їхню взяв, а другі мали місяць. І ті місяць, то вони трошки є, я думаю, трошки відстали в рості. Ну, але, бачите, якщо брати до уваги, що всі майже мають біля 5 кілограмів, один то що саме 4 з чим-то, і тим більше, можливо, той менший ще 5 днів йому рости, то ще якихось 100-200 грам набере. Ну, але то менше з тим, вага хороша, тим більше ще в нас були тут морози трохи. Морози теж негативно впливають на ріст нутринят. Ну, але результат є результат. Дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.